Шановні студенти, отож, із цієї теореми Лагранжа ми можемо отримати декілька дуже хороших таких наслідків, і ми їх з вами зараз і розглянемо. Значить, наслідок, перед тим, як говорити про наслідок 1, який досить часто використовується у практичних застосуваннях, то ось нашу формулу, яку ми розглянули в теоремі Лагранжа, ми можемо надати дещо іншого характеру. Тобто ми сказали, що знайдеться така точка ксі, яка лежить на інтервалі АБ. То ось ця точка ксі, вона знаходиться між точками А і Б. Я напишу ксі в ліву сторону більше А, але менше Б. Тепер до всіх частин подвійної нерівності додам число мінус А. Мінус А. А додати мінус А буде 0, менше ксі мінус А, менше Б мінус А. Тепер усі ці теж знову ж три частини нерівності, оскільки це додатні числа, то я поділю на додатнє число b мінус а, і тоді знак нерівності змінюватися не буде. Отримаємо 0 поділити на щось буде 0, менше риска дробу ксі мінус а поділити на b мінус а і менше одиниці. От якщо оце число ксі мінус а поділити на b мінус а, воно знаходиться між нулем і одиницею, якщо ми його позначимо, оце число, через грецьку букву тета, пишеться як 0 наш і посерединці хвилька, читається тета, грецька буква. Тобто позначимо через тета число ксі мінус а поділити на b мінус а. То тоді звідси ми можемо визначити ось оце число ксі через дробове число тета. Пробуємо це зробити зараз. Отримуємо ксі мінус а дорівнює тета помножити на b мінус а. Звідки? Звідки?
Ксі буде дорівнювати А плюс тета помножити на b мінус А, де кома тета – це додатнє дробове число, тобто воно береться з інтервалу 0,1. То тоді наш висновок із теореми Лагранжа набуде такого вигляду, що f від b мінус f від a дорівнює похідна у точці ксі. Ми пишемо f' у точці ксі. Замість неї буде а плюс тета b мінус а. І помножити на b мінус а. Взяли в рамочку. Ви скажете, ну і що ж тут такого цікавого ви нам написали? Було незрозуміло, а стало ще більше якби страшнувато, так? Вот. Але якщо ми звернемо зараз увагу на те, що написано всередині як зміст, то b мінус а – це довжина відрізка АБ, правда ж? Довжина відрізка АБ. Вот. Тепер тета – додатнє дробове число. І якщо ми замість відрізка АБ візьмемо відрізок, скажімо, із точками ось х0 і точка х0 плюс дельта х, ось такий відрізочок, я його позначу, який часто зустрічається в математичному аналізі, особливо в диференціальному численні. Тобто х0 – це в нас типу точка А, а х0 плюс дельта х – це типу точка Б. То тоді ми оцей висновок із теореми Лагранжа ми можемо записати в такому вигляді. Значить, значення функції в точці B, тобто в точці х0 плюс дельта х, відняти значення функції в точці А, тобто в точці х0. Це буде дорівнювати похідна f' в точці х0 плюс тета b мінус а. Я віднімаю від х0 плюс дельта х, віднімаю х0. Буде дельта х. І помножити на b мінус а на дельта х. На дельта х. Можна так залишити оцей висновок теореми Лагранжа. А можна іще побачити, що в лівій частині у нас записано приріст функції. Тому приріст функції в точці х0 буде дорівнювати похідна у проміжній точці х0 плюс тета дельта х і помножити на приріст аргументу.
І от оця формула, у такому записі, вона називається в матаналізі формула скінченних приростів. Що вона вам нагадує? Якщо ви пригадаєте друге означення диференційованої функції у точці, а друге означення було таке, що функція називається диференційованою в точці x0, якщо її приріст дельта f у точці x0 можна подати у вигляді а помножити на дельта x, тільки ми потім довели, що число а – це похідна в точці x0 на дельта x, і плюс нескінченно мала альфа від дельта х помножити на дельта х. І показали, що оцей другий доданок – це є нескінченно мала вищого порядку малості, ніж перший доданок. Тому приріст функції дельта f в точці x0 наближено дорівнює першому доданку f' в точці x0 на дельта х. От, і оцей перший доданок ми назвали диференціалом функції f у точці x0. Це таке було, коли ми давали друге означення диференційованої функції в точці. Так от тут, бачите, приріст функції наближено дорівнює. І чим відрізняється оця формула від оцієї, де точно дорівнює? А відрізняється тим, що похідна тут в точці x0, в тій фіксованій, а тут в проміжній точці, тобто додається x0 плюс тета дельта х і помножити на дельта х. От вам така формула, це формула так звана скінченних приростів. Ну і наслідки із теореми Лагранжа. Наслідок дуже важливий, ми якби його запишемо, наслідок 1 і поставимо такий великий знак оклику. Наслідок 1. Наслідок 1. Значить, якщо функція f від x, дві крапочки, перше, визначена на деякому інтервалі АБ, визначена на деякому інтервалі АБ. Далі, друге, має похідну, яка дорівнює нулю в усіх точках цього інтервалу. Тобто f' від x тотожньо дорівнює нулю для всіх x з інтервалу АБ. Тоді звідси випливає, що функція f від x є стала на заданому інтервалі АБ. Тобто вона не може бути, якщо похідна функції в усіх точках інтервалу 0, то така функція буде у 100% стала. Що ж ми зробимо, щоб довести оцей наслідок?
Ми беремо для доведення любих дві точки з інтервалу АБ. От наш інтервальчик АБ. Ми взяли любих дві точки х1 і х2. І розглядаємо нашу функцію f від x уже на відрізку x1, x2 з інтервалу АБ. Тоді ця функція, вона буде задовольняти всім умовам теореми Лагранжа. Перше, вона буде визначена і неперервна. Отут додається це слово, якого отут не було, замітьте, будь ласка, на відрізку x1, x2. А чому слово неперервна додається? Звідки воно взялося? А це необхідна умова диференційовності. Ми казали, якщо функція має похідну, існує похідна, то функція 100% неперервна в усіх точках інтервалу АБ, в тому числі в точках із відрізка x1, x2, бо він знаходиться в інтервалі АБ. Ну і друге, вона має похідну, існує похідна. А тому звідси за теоремою Лагранжа ми можемо сказати, що існує така точечка ксі з інтервалу x1, x2. Де ця точка, ми її позначимо? Ой, тільки, да, правильно я написала. Точка ксі, от вона, що похідна f' у точці ксі буде дорівнювати нулеві. Буде дорівнювати нулеві. Вірніше, це я вже трошки поспішила, вона буде похідна, не так. Існує така точка ксі, що f в точці x2 мінус f в точці x1 дорівнює похідна f' в точці ксі і помножити на довжину відрізка x2 мінус x1. Але оскільки похідна в будь-якій точці у нас, оскільки похідна в будь-якій точці у нас за умовою дорівнює нулеві, то звідси випливає, що f від x2 мінус f від x1 це буде тотожній 0. Тобто для будь-яких точок, бо тому що в будь-якій точці похідна дорівнює нулеві. І тому звідси випливає, що f в точці x2 дорівнює f в точці x1. А оскільки значення функції в точках x1 і x2, які вибрані довільно, одне й те саме, то звідси випливає, що наша функція є сталою на даному проміжку, сталою на даному проміжку. От. Тепер, якщо ми з вами раніше доводили, коли тільки починали похідну, навпаки, що якщо функція стала, тобто з того, що функція стала, то її похідна буде 100% 0, а тут ми сказали, що з того, що похідна 0, випливає, що функція стала, то ми можемо з вами сформулювати критерій сталості функції на проміжку. Критерій сталості. Формулюється він таким чином. Для того, щоб диференційовна на інтервалі АБ функція f від x була сталою, необхідно і достатньо, щоб її похідна в усіх точках цього інтервалу дорівнювала нулеві. Тобто, щоб її похідна дорівнювала нулеві. Оцей критерій сталості ми будемо використовувати з вами на практичних заняттях і коли будемо розв'язувати різного типу задачі. Наприклад, дивіться, ось така задачка пропонується, що потрібно довести таку тотожність. До речі, в школі теж такі задачки розглядалися, що арксинус х додати арккосинус х, і це дорівнює π на 2 для всіх х з відрізка мінус 1, 1. Довести таку тотожність. Можна, звичайно, її доводити елементарними методами. Тому я повторюю, вона доводилася навіть і в шкільному курсі математики, така тотожність. Однак ми доведемо з використанням похідної. З цією метою я розгляну функцію f велике від x, яка дорівнює арксинус х плюс арккосинус х. Ось така функція. І х буде належати відрізку мінус 1, 1. Отже, наша функція, вона є визначена і неперервна на відрізку мінус 1, 1. А також вона має похідну. Давайте знайдемо. F' від x дорівнює похідна від арксинуса 1 на корінь 1 мінус х квадрат, а похідна від арккосинуса мінус 1 на корінь квадратний 1 мінус х квадрат. І це є тотожній 0 для всіх х з інтервалу мінус 1, 1. Крайні точки не включаємо тут.
Ось, тобто існує похідна на інтервалі мінус 1, 1. Отож, звідси за цих двох умов, за теоремою Лагранжа випливає, що наша функція, вірніше за наслідком із теореми Лагранжа, що раз похідна тотожній 0, то наша функція, оця f велике від x, буде сталою на даному відрізку від мінус одиниці до одиниці. Ну, а раз стала на відрізку мінус 1, 1, то вона в усіх точках приймає одне й те саме значення. Я зараз просто для картинки вам покажу. От відрізок мінус 1, 1 і функція стала. Ось отака С. Тому яку б ми точку не взяли на графіку, то значення функції буде С. Щоб оце значення визначити, я візьму, наприклад, точку х дорівнює 0 і підставлю у функцію f. Арксинус 0 плюс арккосинус 0 дорівнює c нашій сталі. От f велике від x дорівнює тотожньо c. Арксинус 0 0, а арккосинус 0 буде π на 2 дорівнює c. Тому звідси наша стала c дорівнює π на 2. Таким чином, f велике від x дорівнює π на 2. F велике від x π на 2. І ми підставляємо, а що таке f велике ми позначили? А ми позначили в лівій частині функція арксинус x плюс арккосинус x, і це дорівнює π на 2. От вам теорема, тобто тотожність доведена для всіх іксів з відрізка мінус 1, 1. Тобто можна використовувати цей критерій сталості для будь-яких такого типу задачок.